Вітаю! Мене звати Юлія Красніхіна, я гештальт-терапевт. Маю досвід роботи з 2021 року. Повномасштабна додала дуже багато роботи, на жаль. І я працюю напрямок основний, це гештальт-терапія. І, звичайно, мій принцип такий, що по запиту треба інтегрувати те, що потрібно саме цьому клієнту. Тому я інтегрую свою роботу практики КПТ-терапії, АКТ, так само арт-терапевтичні практики і робота з метафоричними асоціативними картками, МАК називається в народі. Так само дуже важлива роль, і в роботі я часто це використовую, це робота з тілесністю. Тобто, що відчуває ваше тіло в моменті контакту зі мною в терапії, і там є багато поля для роботи, для усвідомлень, і воно дає дуже гарний результат. Це дуже цікава історія. Коротко скажу, що я є дружина і мама трьох діток. Але мій шлях в психотерапію був тоді, коли я ще була мама двох діток. І усвідомлення того, що я тільки мама і тільки дружина, і ще було дуже багато функцій мамських, таких таксістка і так далі, привело до того, що треба щось змінювати. Тому що вся енергія, на жаль, була сфокусована лише на них, і їм було з тим важко. І я розуміла, що я травмую своїх дітей. Це усвідомлення прийшло на одній з практик, сесій, і я зрозуміла, треба щось міняти. Це було непросто, але я наважилась, дякуючи, звичайно, підтримки близьких своїх, і пішла в терапію. Пішла спочатку так дуже лагідно, знаєте, так заглядала туди в ту сферу. Потім, звичайно, <clears throat> вибрала напрямок і почала планомірно працювати крок за кроком, багато роботи, багато часу, багато ресурсів. Але я дуже задоволена, що я є там, тому що терапія – це місце, де ми можемо знайти себе, де ми можемо признати, які ми є насправді, і не знецінювати це, не зневажати це, а приймати. І тоді жити так, як нам найкраще, найкомфортніше, і будувати той стосунок, який нам окей, з повагою, перш за все, до себе і з повагою до партнерів. Незалежності, чи то особисті, чи робочі, воно працює у всіх керунках. Тому ця моя історія може вас якось надихне для того, щоб наважитися щось змінювати в своєму житті на краще. Це непросто, але це дуже цікаво.
Які ж принципи роботи мої? Принципи, перш за все, це конфіденційність, це етичний кодекс психотерапевта і, звичайно, безпека, простір безпечний для клієнта, такий, де клієнту комфортно і можна побути сам собою, не боячись ні осуду, ні якихось порад, ні якихось оцінок. Це заборонено взагалі і просто не конектиться з моїм сприйняттям моєї роботи. І я, так як я гештальт-терапевт, це моя, знаєте, така ідентичність базова, я керуюся трьома якби такими базовими китами цієї роботи. Це актуальність, тобто тут і тепер актуальність клієнту на сьогодні ця проблема, усвідомленість, тобто усвідомлення, що відбувається, чи дійсно мені з тим не ок, чи я готовий, готова це міняти, все, що про усвідомлення. І дуже важливо останній крок, останній такий вагомий <clears throat> внесок в те, щоб щось змінилось в житті людини. Це вибір. Що би ми не усвідомлювали, що би ми не розуміли, допоки ми не перейдемо до дій, на жаль, нічого не поміняється. Так, без усвідомлення, розуміння не може бути дій, але без дій ці всі усвідомлення стають, знаєте, як такою теорією, яка дуже суха. Так як теорія оживає з практикою, так і усвідомлення може в вашому житті дати результат тільки тоді, коли ви додасте дію, яку вам хочеться додати, до якої ви готові, яка формує щось нове, цікаве для вас. Отже, це є я. До зустрічі. Побачимось. Що дасть клієнту робота зі мною? Я такий терапевт, який намагається балансувати між підтримкою і фрустрацією. Це є дуже важливо. Це про те, щоб зробити вибір і діяти, треба доторкнутися до того, що болить, зрозуміти, чому болить, і тоді починати обробляти, скажімо так, цю рану антисептиком. Це буде боляче, неприємно, але тільки після цього наша рана може перетворитися на шрам, який ніколи нам вже не буде боліти, але завжди ми будемо пам'ятати, звідки ми його отримали, що це за досвід в житті. Тому я рада буду бачити вас своїми клієнтами, рада буду бути поруч на шляху до усвідомленості себе справжніх, прийняття себе справжніх і тоді будування свого життя трошечки іншого з позиції, яка я є, який я є, і приймаючи інших такими, як вони теж є різними. Тобто, якщо ми так можемо підсумувати, прийняття себе, якими ми є, і прийняття іншість іншого. Тому до зустрічі!